В будь-якій ситуації в Україні вмикає режим бордер-колі, гавкає і кусає за ноги злодіїв. Отже, ви знаєте, що кілька днів бурхливо обговорювали про суддю Богдана Львова, рашиста, причому дуже переконаного рашиста, який отримав паспорт в дев'яносто дев'ятому році, а потім ще і поновив його у дві тисячі дванадцятому, у якого дружина є росіянкою, уродженкою Москви, тобто столбовою дворянкою. І ці принципові дуже росіяни були у нас подружжям суддівським. І от Верховний суд спочатку петляв, але після того, коли суспільство наробило розголосу, після того, коли наші колеги з радіосхеми зняли е, класний сюжет, після того, коли ес бе у підтвердило, що таки має цей суддя паспорт, все, он, з'явилася новина, що Верховний суд уже відраховує зі штату такого колегу. Тобто робить, робить суспільний